Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Саморефлексія – важлива частина внутрішнього життя зрілої та усвідомленої людини. Психіка не знаходиться в пасивному стані, а навпаки, має місце постійна внутрішня робота, яку ми символічно називаємо внутрішнім діалогом. Зазвичай можливості такої розмови є підтримуючими та важливими. Самоаналіз дає можливість покращуватися, ставати більш усвідомленими, сприймати світ у всіх його відтінках, бути більш адаптивними до подій зовнішнього світу. Проте може статися так, що наші внутрішні роздуми опиняються в полоні негативу. Сьогодні будемо говорити саме про це. Важливо розуміти, що постійні негативні роздуми, рефлексія, розфарбована виключно у чорні та сірі кольори, в більшості випадків є руйнівними. Однак ми завжди маємо можливість подивитися на негативні роздуми із іншої перспективи. Це означає опанувати та направити їх туди, де негативні думки будуть конструктивними. Як це зробити, розбиратимемося далі. І в цьому нам допоможуть легкі, але важливі кроки. По-перше, варто точно визначити, а про що, власне, ваші розмірковування тут і зараз, тепер і сьогодні. Яка мета діалогу з самим собою, дуже конкретно та дуже чітко. Зрозуміти, чого ви прагнете досягти. Обов'язково спробуйте подивитися на проблему по-іншому, пошукати можливості в тому, що сталося та відбувається в вашому житті зараз. Який досвід, який урок, які сенси має те, що відбувається, як це може вплинути на ваше життя. Нехай зараз це сприймається як виключно негативне та чорне. Розмірковуючи про майбутні події або навпаки минуле, тим не менше, обов'язково варто не втрачати контакт із теперішнім.
Розмірковуючи над будь-якою темою, особливо в негативному контексті, намагайтеся визначити обмеження часу, які ви готові виділити на цю дію. За потреби можна використовувати навіть таймер, він допоможе повернутися до реальності. Робіть нотатки і фіксуйте результати своїх роздумів. Тоді наступного разу буде зрозуміло, а що саме ви потенційно можете отримати від складної, але тим не менше чесної бесіди з самим собою. Надзвичайно корисно ділитися своїми думками з близькими або, за можливості, з вашим психотерапевтом. Сторонній погляд завжди допомагає побачити когнітивні викривлення, помилки, елементи катастрофізації та багато-багато іншого. Реальний живий діалог – корисний і найпростіший спосіб перевірити те, що відбувається у вашому внутрішньому просторі. Пам'ятайте про це. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.